Таня запитує, де ж дітей в Албанії навчати. Таня, ви, як більшість українців, живете стереотипами, які вам нав'язали. Потрібно трошки думати і бачити по-іншому. Албанія дуже прогресивна країна. Тут дуже багато шкіл, діти дуже розумні, вони вивчають багато мов. Наприклад, якщо ви підійдете до дитинки там 10-річної, вона зможе вам відповісти на англійській мові те, що ви у неї запитали. Українські діти в Україні, на жаль, таке не можуть зробити. Шкіл тут дуже багато. Є приватні школи, є державні школи. Наш син, наприклад, ходить до приватної школи. Дивіться, як виглядають школи, щоб ви розуміли. Оце ось школа, Тань. Вона величезна. І там навчаються дітки. Окрім англійської мови, багато дітей розмовляє на німецькій мові. Звісно, розмовляють на італійській мові, бо Італія все ж таки має вплив на Албанію дуже багато років. Ті діти, які проживають ближче до території Греції, вони розмовляють на грецькій мові. З приводу університетів, інститутів, в Албанії їх також дуже багато. Найбільш популярні професії тут це туризм, а також будівництво. Але зараз Албанія дуже велику увагу приділяє кіберрозвитку. Це такі спеціальності, як кіберзахист, кібернетика і так далі. І якщо ви не знаєте, то Албанія минулого місяця стала першою країною в світі, яка на посаду прем'єра взяла штучний інтелект, щоб ви розуміли, наскільки розвивається ця країна. Не одна країна в світі цього не зробила, лише Албанія. Ось так, Таня, така ось вона в Албанія.